Антон Геращенко одразу після візиту в Маріуполь прибув до Херсона. Під час прес-конференції радник міністра внутрішніх справ України встиг прийняти звернення від представника родин бійців батальйону Херсон та керівника постраждалого від рейдерства компанії, а також дати відповідь на ряд гострих питань. Так, стосовно батальйону Херсон Геращенко, оглянувши документи, пояснив, побоювання про несправедливо складені акти марні. То, що вас безпакує фраза від невідомого полковника, цей факт може установити. Тобто, Скажіть, був командир там операции в районе там Ловайска и так далее. Суть в том, что э, признано, что лейтенант Старчеус и боец по фамилии сейчас да, Ковалев, погибли во время борьбы с терроризмом, выполняя служебные обязанности. Данные граждане э, это герои, которые погибли, защищая всю нашу страну. Они имеют все права, полностью предусмотренные законодательством, э, для получения всех необходимых видов помощи, как участники погибшей в этой операции. Антон Геращенко торкнувся, мабуть, найболючішої теми на даний час – Іловайської трагедії, та назвав кілька причин того, що сталося. Причина Іловайської трагедії. Поскольку, я повірте, мені був вовлечений в ці всі події, був в курсі перше, відсутність нормальної розвідки. Пішли в Іловайськ, предполагаю, що там терористів практично немає, зброї у них немає, нічого немає. Ошибка була в 10 разів. Друге, коли вже прийшли в Іловайськ і побачили, що тих сил, які є, не вистачає, Неделю, неделю, туда не доставлялись резервы. Третье. Правило самое обыкновенное. Хочешь подавить врага, окружи его. Сил для того, чтобы окружить врага в Лавайске не было. В итоге к нашим резервам не подошли, враг постоянно подтягивал свои. 4. 24 августа в Украину вступили регулярные силы российской армии. Были сутки для того, чтобы принять решение вывести наших ребят из Лавайска. Если посмотрите карту, то просто не надо, не надо быть стратегом военным, ничего. Там просто ясно. Лавайская это далеко на севере, наши силы южнее, километров на 40-50. И когда зашли русские со стороны. В Росії та саме Саврусі, які там было ясно, що їх задача так ружить увесь Там було порядка до человек. вовремя чоловік. рішення. от чотири аспекти, аспекта, чому це все произошло. Якийсь момент зустріч навіть набула ознак інтерактивної. Майже одразу після запитання про оцінку діяльності відомого комбата Семена Семенченко той саме подзвонив Геращенку і отримав можливість відповісти за себе самостійно. Семенченко, Семен, которого я прекрасно знаю. он писал об этом от безнадежности, потому что когда они зашли в Иловайск, и была надежда, что город, если надо будет укреплять резервами, то резервов не было, боеприпасы перестали поступать. И он не мог достучаться, он лично знал президента, советника, звонил ему, говорил, ребята, обеспечьте помощь. Но проблема, вот, кстати, мне он в Донецк, Семен, Семен Семенченко и звонит. Сейчас я ему расскажу. Так, алло, привет, Семен. Это самое Я сейчас на пресс-конференции. Как раз вот только что вопрос был про тебя, вот, про то, что правильно ли через Facebook было призывать и рассказывать, что не хватает боеприпасов. Я как раз объясняю, что в тех случаях, как у нас, когда они реагировали вовремя, так сказать, ответственный генерал, это правильно. Локация, боеприпасы. Какой конкретно пост? На ответственном чеке, никогда этого не допускал. Вже наприкінці зустрічі Антон Геращенко прокоментував останні події в області, організовані, ймовірно, учасниками компартії акції супротиву зимовому розквартируванню військових. Радник міністра МВС звернув увагу на те, що такі дії чітко визначені в адміністративному кодексі, як хуліганство. І військові мають повне право затримувати та передавати таких людей до рук правоохоронців. Крім того, під час прес-конференції Геращенко звернувся до Херсонців із закликом використати своє виборче право, адже кожен повинен вирішувати якою буде влада Антон Геращенко відзначив: не голосуючи, ви автоматично приєднуєтеся до думки тих, хто проголосував?